Управлінням на минулому тижні було нараховано за грудень усі державні допомоги. Це для 5802 одержувачів. Також обраховані всі виплати внутрішньо переміщеним особам. Також продовжується робота над реалізацією державної програми із забезпечення деревиною паливною жителів нашої громади по 4 кубометри на одне домогосподарство. Вже на сьогоднішній день заключені договори на 7,5 мільйонів гривень. Охоплено 984 домогосподарства і продовжуємо роботу в цьому напрямку.
Звертаю увагу всіх старост підняти всі списки, знайти всіх людей. Відповідає тим вимогам, які потребують для завозки дров, ми повинні списки дати, і такі дрова будуть привезені. Навіть якщо хтось один живе в самому далекому хуторі, туди обов'язково привеземо все одно. Така можливість є.